Спіруліна – це та добавка, яку я приймаю круглий рік. Приймаю 3 місяці, місяць перерви і знову 3 місяці приймаю. Що я помітила? Дуже гарно піднімає гемоглобін, нормалізує тиск, покращує роботу кишківника. Дуже багато моїх знайомих кажуть про те, що приймаючи регулярно спіруліну протягом 3 місяців, помітили, що вага їх зменшилась і краще стали себе почувати. Також спіруліна покращує стан волосся, нігтів, шкіри. І це не дивно, адже спіруліна від Фармасі – це веганський продукт, який має в своєму складі дуже великий процент білку, а білок являється тим будівельним матеріалом, який допомагає відновити свій організм і бути красивою. Тому користуюсь сама і вам рекомендую. Замовляйте, пишіть приватні повідомлення. Будьте здорові!